Я коли дивилася, ну, взагалі, що цей рік може принести, там з- зразу падає карта колісниці. Карта колісниці, вона говорить про рух. Ми зараз не говоримо про контрнаступ, про наступ, що саме? Того, що і з цієї сторони, і з нашої сторони може бути рух. Південь. Зразу. Тобто по півдню буде рух. Взагалі, Новий рік буде саме для півдня дуже важкий і тяжкий. Того, що його буде туди-сюди тягати, цей південь. Ну, вибачте, я кажу, як є. І дивись, е, там три направлення основних по наступах випало. Я думаю, що це Запорізька, Херсонська і нове направлення третє. Там Паж Кубків, а це нове щось. Я думала, Дон- думаю, Донбас... Ні, Донбас – це старе. Вибачте, чотирнадцятого року. Це не нове ніяк, уж точно. Я думаю, що це про Сумщину. Все ж таки. Ми зараз не говоримо про пром- повномасштабний наступ, прям що повномасштабний він буде, але щось більше за Д Р Г, того, що падає десятка пентаклів. Десятка пентаклів – це не маленька кількість людей. Ось. І у мене, блін, просто вже, знаєш, думки навіть, які були, у мене вже, блін, думки щодо того мого сну, блін, про Запоріжжя, яке ми думали, можливо, це Сумщина взагалі. Того, що, ну, мені, знаєш, ну, Запоріжжя, давай так, вони там довго вже досить, да? Наступи на Запоріжжя, блін, вони кожного дня. Просто ми про це не знаємо. Нам це показують, ну, в якійсь кількості дозованій, типу, щоб люди не панікували. Вони там є завжди, так же, як Херсонська область, вони там кожного дня. Е, те, що ми казали, що по півдню буде, аж почала, голос почав пропадати, от точно так оно і буде. <clears throat> Коротше, те, що буде наступ на півдні, це точно. Херсон і е, Донбас, хотіла сказати. Херсон і Запоріжжя, да. Нове направлення – це Сумщина. Сумська, о, я впевнена, того, що я дивилася по картам, там падає, типу, та територія, де вже зачищали. На Сумщині зачищали вже. Чернігівщина і Сумщина вже, вже були зачистки в них.
Мгм. Так.
Ще раз кажу, я не кажу про повномасштабний наступ. Це не повномасштабний наступ. Такого повномасштабного наступу, типу, як було колись, ну, не думаю. Але щось більше ДРГшників, те, що може налякати навіть військових. Не знаю, що там десятка пентаклів. Десятка пентаклів говорить про те, що вони накопичують війська. Я думаю, що наші військові, які там знаходяться, вони про це знають, просто, можливо, це замовчують трішечки. Того, що, ну, десятка пентаклів – це не найменша карта. М, якби там двійка якась випала, трійка, така, ну ладно, знаєш, ну, десятка пентаклів. Ну, далі туз. Ну, там м, скопичення. І карти вже зараз натякають на те, що буде нове направлення. Тобто, я, ти ж знаєш, не люблю дивитися старий рік, новий рік в старому.
Мгм.
Це для мене... Ну, я думаю, що просто я, я так не роблю через те, що я знаю, що якщо я буду дивитися так, ще є багато тих подій ключових, нових, які ще навіть не в просторі. Вони будуть трішки пізніше проявлені по картах. Типу, не хочу щось не побачити. Але зараз вже показують чітко, що вони вже третє направлення якесь готують. Я думаю, що це Сумщина. Блін, як у мене по, по відчуттях по моїх.
От як відьма зараз скажу. Не як людина, а як відьма. У мене по відчуттях, а коли в мене відчуття, ти знаєш, я про це буду говорити дуже багато. І через те, що в мене від такі відчуття зараз. Хочуть вони обстріли. Дивись, карта смерті падає, зразу показано, що да. Тобто обстріли будуть, вони планують, думаю, що балістика буде. Ось. Ну, дрони двійка пентаклів вже мені падало. Дивись, а ну, секундочку. А відкрити. Ну, тут, блін, знаєш, все одно, як не круто. У них ось е, на свята я спитала, які взагалі, які цілі, план, туз пентаклів, це про центри прийняття рішень. Тобто, я тобі так скажу, навіть ось куди прилетіло в цей костьол, вони не в костьол цілились.
Угу.
Там є будівля неважлива.
Зрозуміло. Важливіше для них. Угу.
Важливіша, ніж костьол, да, ну. Тобто там, я ж кажу, у них зараз вони помішані на центрах прийняття рішень. Туз пентаклів. Это центральный район, это все связано с центром и так далее. И еще говорю, будет атака по Т- ГЭС, шахедами, я думаю. Ну, короче, атака по ГЭС, неважно чем, просто шахеды, думаю, все равно. Показывала, сегодня я смотрела. И э, тройка кубков, это будет вот так. Массивно, то есть много шахедов туда на одном. Я думаю, что позбивают, там выпала пятерка кубков, пятерка кубков про осколки. То есть осколок прилететь может. Но итог шут, пустота. То есть э, сразу говорю, что будет много. Пускай просто те, которые там стоят на П В О, они сразу готовятся к тому, что прям вот скоро, вот очень близко вот в эти даты, или прям на новогодние вот эти праздники будут водосховища це цілити прям нормально так. Тройка кубков — это про массовое скопление людей обычно, но здесь про ракеты. Про массово. В одно место. Вот так вот будет. Так, вони цілитись будуть. Це все урядові квартали, центр і так далі. Туз пентаклів ще може говорити про торгові центри, але тут більш, мені здається, про райони оці. Поняла? Туз пент- вот. Ну, я про Киев думаю все равно больше, когда начинаю смотреть. У меня просто Киев, поняла, сразу в голове. Вот тройка мечей это падает здесь. Три районы задействованы будут в этом во всем. Я сподіваюся, все ж таки, оскільки ну, рік змії, а змія — це про мудрість, це про силу, це не тільки про, как там мне говорили, змея — это ж плохо, это ж там типа враги, это нет. В зависимости от контекста сна. Если у вас во сне змеи кусают кубла, ну, конечно, да. Но если снится просто вот змея, вот у меня просто был сон про змею когда-то, когда я в Варшаве жила, такую огромную, она ползла. Это символ великой силы, у меня змея набита вот. У меня дома змея живет. Я люблю змею. Это вообще уникальное создание. И обратите внимание на то, что змея скидывает кожу, а она трансформируется, она обновляется, она возрождается, она как феникс. То есть это год возрождения, год трансформации. Трансформация уже началась, надеюсь, что она закончится. Обновление какое-то будет, значит, видишь, год змеи, обновление должно быть. Мудрость, обновление, сила.
Плюс ко всему, змея, она очень продумана, да, это, ну, то животное, которое выжидает свою жертву. Она не просто, блин, бездумно прыгает и ест, она выжидает. То есть вот все надо принимать решения. Дядя, ну ты молодец, конечно, вот честно, вот, ну, семнадцать шестнадцать, молодец. Если эфир смотришь, то большой тебе привет большущий. В общем, я говорю о том, что, ну, год змеи, он, по идее, не должен быть плохим. Хорошо, посмотрим сейчас. Не должен быть плохим. Ну, дивись, те, що я казала, рицарь мечів, вісьмірка жезлів. Багато руху буде, багато движухи много будет. Динамична и восьмерка жезлов, вот так. Тут оглянулись, не успели туда, уже что-то новое, вот, вот такое вот будет просто. Но это неплохо. Туз пентаклей, э, иерофант. Тут все-таки про... Смотри, иерофант это, кстати... М-м-м... А ну, иерофанта мне откройте, пожалуйста. Правосудие падает, иерофант. Ты знаешь, я думаю, что это все-таки что-то связано с... И десятка кубков еще падает. Десятка кубков — это карта нашего народа. То есть это народ, это ЗСУшники могут быть. То есть это не про американцев, не про Трампа сейчас показывает, да, здесь типа Иерофант, Трамп всех спасет, придет. Нет. Туз пентаклей, Иерофант, десятка кубков. Это год какого-то человека. И карта правосудия. Чей-то год. А кто ж... Ну, выбора уже не должно быть вроде. Кто это? Иерофант какой-то падает. Ну, вот для кого-то, то есть это чей-то год, какой-то мужчина, иерофант. Но иерофант всегда про мудрость. Это учитель, это мудрец, это, это маг, это, ну, прям человек очень мудрый. И туз пентаклей. И еще иерофант часто про защиту, кстати, говорит тоже. И туз пентаклей тоже. Ну хорошо, смотри, какой год, я спросила, будет? По карте Иерофанта это шикарно, это про мудрость. Обдуманные какие-то решения, принятие каких-то решений. Правосудие карта падает. Ну, извините, не так, а вот так. Все-таки Россиюшка получит по загривку, по справедливости, да. И десятка кубков — это карта семьи, карта нашего народа, карта ЗСУ. То есть много, кстати, очень много браков будет. Вот, хорошо.
Мгм.
И туз пентаклей, как ни крути, это про помощь, про какие-то вложения, про защиту, про принятие решений. Решений где, я спросила, э, повеш, э, м, ира- э, отшельник, оккупированной территории. Я тебе говорю, будут какие-то территориальные вопросы решаться в этом году. И быстрее бы, и слава богам. Десять раз уже смотрела, просто одно и то же показывает, поняла, я уже не хочу сглазить, потому что, ну, и опять юг, туз кубков, все, я даже да не буду смотреть больше, все понятно.
Так.
Все, не будем пока. Ну, карты неплохие. Я верю в это искренне. Вот этот будет лупашить. Да. Да. И отшельник этот с фонариком падает. И восьмерка жезлов падает, сразу смотрю.
Я думаю, это будет начинаться, кстати, раньше Нового года все-таки по обстрелам. Они планируют уже, да, вот падает четверка мечей сразу, тройка мечей, шестерка мечей. По ТЭЦ, по енергоструктурі. Ну, вони, да, я спитаю, чи, типу, вони масово, знаєш, хочуть обстрілювати Укр, все ж таки, та, я думаю, що да. Я, дивись, намір в них є, типу, стріляти, да, це все зрозуміло, та вони й будуть стріляти, але по ТЕЦ розвалювати далі. Але, блін, я чесно впевнена, е, я просто коли дивилася Новий рік, я, блін, я не, люб- я не знаю, чого мене всі питають про новий цей рік, блін, двадцять п'ятий, я не люблю дивитися в кінці старого року.
Наперед, так.
Але мені вже також показало ще одну подію про те, що я думаю, що вони, ну ми точніше, будемо... М- якась буде певна м- в енергосистемі зміна. Мені здається, що це буде щось пов'язане з партнерами із... Давно уже пора надо было сделать какие-то автономные станции. Но я не знаю, почему до сих пор еще не сделали, но мне кажется, что что-то уже будет связано с автономными станциями. Там прям показывало, что-то будет. Вот тут то же самое, падает туз пентаклей и карта мира. То есть я это трактую вот здесь именно как помощь в плане вот что-то станции какие-то, я не знаю, как, как это, я не могу на пальцах показать, я не, не, не энергетик. Кстати, с энергетиков с праздником, вчера свято було ж. Ну, єдиний тиск С Ш А, який зараз на Україну йде, це, от бачиш, башня і рицарь Пентаклів, це вони нас допомогою цією туди-сюди тягають.
Угу.
І відносини. Карта закоханих, вона про відносини. Типу, від цього залежать наші відносини, вони так нам кажуть. Але я думаю, що це зараз та влада, яка є зараз. Я не думаю, що це Трамп. А, хорошо, вот Трамп будет так же нас прессовать, как Байден прессует? Сомневаюсь в этом. Все одно, бачиш, що падає дев'ятка мечів, туз пентаклів, зірка, смерть, світ. Тобто, як не крути, Трамп, він пожорсткіше буде, і він, мені здається, більш радикальний в своїх якихось діях буде. Тут аркани старші повипадали, три аркани старші. Це вже про щось говорить, що не просто як Байден, типу, ні риба, ні м'ясо, знаєш, щось таке. Щось інше буде. Поки що не знають, як саме впливати на ситуацію. Двійка мечів, да, вона говорить про те, що вони не знають, необізнаність, не знають вони. Багато думають, багато про що розмовляють, але поки, мені здається, поки Трамп не стане прямо на пост, карти не покажуть нічого, того що дуже часто карти показують Нічого не зрозуміло взагалі. Типу, добре для України, до три карти, сьогодні була на Т С Н, дістала три карти на Новий рік. Як все-таки Трамп, ну, його вплив на Україну краще, чи, ну, буде краще, чи гірше? Кажу, позитивні карти або негативні випадуть, все. Три карти позитивні всі. Ну, тобто, не може такого бути, що карти мене, знаєш, типу, дурять. Я знаю, що не, не дурять мене. Ну, поход буде. М, Повторної оккупации не бачу. Пятерка пентаклей нет сразу. Но поход, походеньки будут у них, я же тебе говорю. По югу. Будут, они хотят. Карта мага и паж пентаклей. Что я тебе про карту мага, помнишь, говорила? У них это, ну, у них стратегия уже есть, и они хотят забрать часть ту, которую они потеряли. Ну, вот. И у нас будет поход, походеньки, и у них походеньки будут. Но там по картам на самом деле очень большая вероятность, две тысячи двадцать пятый год у нас э, деоккупации в Херсонской области, части вот этой вот, понимаешь? Деоккупацию показывают, типа, что может быть, а оккупацию, типа, нет.
Так, так, так.
Значит, ну, давай все-таки дождемся, я думаю, дождаться нужно м, начала года.
Так, і більш детальніше подивитися.
Кубков этот юг, и смотреть уже, да, как там пойдет, потому что карты обнадеживающие как бы для нас, но я... У меня привычка в конце года не смотреть Новый год, все равно. Ну і що? Ну, типу, будуть вони тиснути, бачиш, сімірка кубків на итог падає. І четвірка мечів. Вона говорить про те, що, ну, нічого нікуди не рухається. Все одно четвірка мечів, вона про паузу. Розумієш? Тобто, па, ну, пауза в якому плані? А, и семерка кубков. Они, у них нету рычагов давления. То есть нету. То, что они считают рычагами давления, это не, не вообще фигня полная. Видишь? Они не с того бока типа заходят, карты показывают. Мне кажется, что здесь все-таки больше карты намекают на то, что нужно более жестко с Россией. А они не понимают, они пытаются типа лояльно, они боятся их, они пытаются лояльно, пытаются демократию включать, и в итоге ничего не получается, как бы Россия уже на голову вылезла вот уж сюда, вот тут сидит.
Так.
Поэтому более жестко не получается. И тут, тут тройка мечей, и тут тройка мечей, такая прорисовка, видишь, тут прям птица, в- мечи ее проткнули насквозь, вот видишь?
Мгм.
Это про то, что нужно запугивать их, запугивать нужно. В ответ запуги никто не запугивает никого. Вот орешником они там махают своим.
Тобто зараз, на жаль, ще не будуть е, залякувати по-справжньому, наскільки це можливо.
Нет, орешником, орешником махают своим. Америка сказать должна: сейчас мы кинем на вас ядерку и нажать кнопку, чтобы тоже где-то там пикнуло, куда-то упало, понимаешь, оно где-то.
Так.
Ну все, вот, вот так вот только. Они только так поймут. А, Рос- а Америка это боится делать для того, чтобы не вызвать реакции. Так если вы не м, боитесь вызвать реакцию, то как вы хотите войну закончить? То есть, значит, Россия поработит весь мир, в конечном итоге Россия будет молодец, а все остальные будут лохами позорными. Ну, то есть это вообще как? Имея такой потенциал, как бы и ядерный, и финансовый, и вообще, ну, молчать. Если бы у нас такой потенциал был бы, даже ядерка была бы, да, например, то я уверена, что мы бы уже кнопочку нажали. У нас, конечно, побольше будут причандалы, чем в Америке. Ну, дивись, по-перше, вони зараз знову почнуть розмахувати орешником. Це тобі зразу кажу, я це дивилася. Я думаю, що це буде з Києвом пов'язане знову, але там падав типу дурень. Ну, це пусто.
Дурень, нулевой аркан. Пустота, да, как валет пиковый, то же самое, когда падает по игральным картам, я говорю, что пустота, типа нічого. Е, коротше, це минулого разу, коли Орешник типу летів, я якраз в салоні сиділа, мені голову мили, всі ж там перешугані, нашугані. Я карти пішла, взяла, така, зайшла в туалет, думаю, не буду нікого лякати, ну того, що, блін, знаєш, зараз почну, зараз почнеться. Дивлюсь, така, там валет піковий. І я виходжу, кажу, нічого не буде, все ок, нормально. І тривогу типу відмінили, все нормально. Пустота. Те ж саме зараз може бути. Я думаю, що перед Новим роком він ще орешником махне один раз своїм. М, Наступ на Миколаїв. Нет, пока семерка кубка про иллюзии, говорится. Нет. Нет. Обстріли Ніколаєва. Будуть. Балістика буде летіти найближчим часом, башня і смерть падає. Куди саме? Э, Район вокзала. Район вокзала, карта колесницы падает. И должны быть дома, три дома возле вокзала. Номера. Так, три дома возле вокзала, номер дванадцять. дванадцять. По Броварах, до речі, збулося те, що ми передбачали. Ми там якраз е, передбачали, що прилетить, е, там вид на родину мать буде.
Так, так, так.
Мені якраз друг писав, типу, що прилетіло. Я казала шість, шість, шостий номер, а, прилет... а він шість, шість А живе. І прилетіло якраз десь поряд там шість чи шість А, щось таке. В цей дом. Якраз там цей спорткомплекс, ну, коротше, прям. Це передбачення, я пам'ятаю, що в місяць точно. Зараз Різдво, двадцять п'ятого, здається, в нас, да? У них Різдво сьомого числа. Не забувайте про це. І буде така ситуація, думаю, повторення ситуації, що сьомого числа вони також будуть обстрілювати. Хоча є е, другий варіант того, що, типу, на Різдво вони... Ні, не буде. А, о, шарики полетіли. Не знаю, що.
Угу.
Е, є другий варіант того, що вони, типу, як колись на Пасху, вони на Різдво нічого робити не будуть. Але я в це не вірю. Я знаю, що на Різдво будуть обстрілювати. І на Новий рік також обстрілювати будуть. І оці ракети, про які ти сказала, нові, також вони будуть. До речі, зараз падає ще загроза з території Білорусі. Не було. Зараз починає падати по обстрілах саме. Не про походи, по обстрілам. Ось. А вот тут жилі квартали, да. Ну, тут якраз те, що ми говорили, говорили з тобою, десятка кубків, це жилі квартали, це будинки. Я думаю, щось пов'язане буде з частним сектором. Не знаю, наскільки в Сумах є частный сектор. Прям показывает частный сектор какой-то. Вот, я не знаю, просто я в городе в этом не была, чтобы понять, как.
Ну, я думаю, що майже в кожному місті є таке.
Да-да-да, просто я не знаю, як правильно, як подивитися так, що там біля цього частного сектору, щоб ем, дати типу наводку людям, щоб вони зрозуміли, де це.
Угу.
Уже прилетала в частный сектор в этот, вот карта дьявола падает, смотри, тут меч, уже прилетала куда-то. И что?
Там какая-то река и мост через нее падает, здесь показывают. И э, карта звезды падает. Мне кажется, что там какое-то есть как ТЭЦ, типа вообще прям очень близко, что может даже видно. Выходишь из частного сектора, и стоит какая-то... Или вот эти вот мельницы, которые крутят, поняла, я не знаю, посреди поля, или ТЭЦ какая-то рядом находится. Куда уже прилетала, четко показывает. И у них света не должно сейчас быть. Прям совсем проблема какая-то. Пятерка пентаклей очень как-то... Просто не знаю, как частный сектор посмотреть можно, чтобы понять, как вот объяснить людям. Номер, может, улицы посмотреть, я же не знаю, как правильно.
Давай, давай подивимось, якщо тобі підкажуть.
Ну, типу, якщо я, наприклад, місто можу подивитися там номер вулиці або дому, а як тут частный сектор, те ж саме ж, напевно, да, вулиця або або...
Так, та нумерація та сама, як і звичайно будинок.
Семерки две выпало. Две семерочки, две семерочки выпало. Мне кажется, улица на букву К. Не знаю, почему К. На букву К. Это сумма.